Думаю, в захисті ми боролися досить добре до останнього, і у нас багато чого виходило. І коли ми відзахищалися і не получали голи, ми бігли і швидкий центр, і контратаку, забивали легкі голи. На жаль, в нападі у нас було мало реаліза... мало забитих голів, слаба реалізація ззаді, тому вони стояли на шести метрах і було важко відкрити гру для лінійних і для углових. Також було багато технічних помилок, пасів в чужі руки. Нам потрібно бути більш сконцентрованими, дивитися, що робить захист. Ми хочемо показати все, що вміємо. Так, напевно, матч з Голландією буде одним із самих важких, але не потрібно здаватися. Вони сильний суперник, які біжать, нам потрібно повертатися назад. Це була наша головна проблема з Чехією, що ми не поверталися назад і не закривали центр. Потрібно швидко бігти назад, і неважливо, що стається в атакі, гол чи не гол, потрібно повертатись назад і захищатися до останнього, бути більш жорсткішими, агресивними в захисті, не давати заталкувати себе в зону. Для <clears throat> матчу з Аргентиною, я думаю, можна боротись і можна вигравати. Потрібно, потрібно віддати всі свої сили на останні ці дві гри, показати все, що ми вміємо, і показати всім людям, які за нами слідкують, і всім фанатам, які приїжджають для того, щоб нас підтримати, що ми можемо більше, що ми сильні, і ми це покажемо всій Україні.